Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 9 ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Окупанти усю ніч тероризували Нікопольський район. Під обстрілами опинились три громади – Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Туди прилетіли понад півсотні снарядів з російських градів та важкої артилерії. Минулося без постраждалих.
На зараз пошкоджено учбовий заклад, без постраждалих, без руйнувань. Ми продовжуємо ліквідацію наслідків обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
11 листопада на території України знов діятимуть стабілізаційні відключення електроенергії. У Дніпропетровській області вони триватимуть з 15 до 20 години. Робота штабу оборони Дніпра не зупиняється ні на мить, наголосив його керівник Геннадій Корбан. На фронт постійно йде допомога нашим армійцям. Зимова гума для автівок, машини і вантажівки. Невдовзі приїде близько 6 десятків вантажних автомобілів, які розподілять між військовими частинами, і вони одразу рушать на передову. Крім того, не припиняється постачання аптечок, зимової форми та термобілизни.
В ближайшее время будет передано порядка 80 компьютеров различным и планшетов различным тоже военным частям, входящим и в территориальную оборону, и военнослужащим регулярной украинской армии. Поэтому эта работа не останавливается. Также заказаны дополнительные еще пикапы, которые будут, опять же, эта работа делается постоянно. Мы традиционно покупаем автомобили, потому что автомобили быстро на фронте выходят из строя. Автомобили – это расходный материал, а, в общем-то, они дают возможность быть мобильными на фронте, спасают жизни людей.
Вони рятували життя під обстрілами, поки ворог не знищив їхні лікарні. Дніпро прихистив понад 180 тисяч переселенців з різних областей, в тому числі медиків з Маріуполя і Лисичанська. Скільки лікарів знайшли роботу у нашому місті? Дивіться далі.
Постійно щось вибухало навколо тебе, це викликало певний дискомфорт, але потрібно було сконцентруватися для забезпечення життя пацієнтів.
Рятуючи життя хворих і поранених, Ігор ризикував своїм. У Маріуполі зі звичайного лікаря-анестезіолога він перетворився на справжнього героя. Але жити в окупації, каже, просто неможливо.
Ми працювали, виконували свої обов'язки. Пацієнтів надходило дуже багато. За добу це десь близько 60-80 осіб. Надавали допомогу ми як дітям, так і дорослим. У нас не було диференціації. Десь 20 березня у нас закінчилось пальне. Ми не мали змоги надавати медичну допомогу. Тобто лікарня не мала права на функціонування без дизельного генератора.
Навесні він переїхав до Дніпра і тепер працює в одній із дитячих лікарень. Втім, досі не оговтався від жахіття війни.
Давай, зайка, тебе померяем температурку.
Марина 17 років працювала у Лисичанській дитячій лікарні і також у березні евакуювалась до Дніпра разом з дитиною.
Старались як можна більше дітей відвлічь від цієї війни, але настрій у всіх був, на жаль. Було важко, тяжко, але ми не показували ні дітям, ні батькам, тому що в відділенні дуже багато було дітей. І ми всіх діток любили як своїх діток, як кажуть, чужих дітей не буває.
На сьогодні лікарні Дніпра працевлаштували 212 медиків-переселенців. Міська влада допомагає їм і забезпечує всім необхідним. Ксенія Штомпель, Діана Насипана, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
Вночі росіяни обстріляли житловий квартал Миколаєва. Одна з ракет влучила у п'ятиповерхівку. Мер Олександр Сєнкевич повідомляє про двох загиблих та двох поранених. Надзвичайники продовжують пошуково-рятувальну операцію. Окупанти завдали ракетного удару по Вінниччині, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Жертв немає. Українські армійці відбили атаки окупантів коло 14 населених пунктів на Донеччині та Луганщині. В Генштабі звітують про звільнення 12 населених пунктів на півдні за 9 листопада. Повідомляється, що наступальні дії на зазначеному напрямку тривають. Тому з міркувань безпеки операції офіційне оприлюднення результатів буде згодом.
Триває примусове виселення місцевих жителів з окремих населених пунктів на тимчасово зайнятих противником територіях Херсонщини. У селищі Зеленівка противник заборонив жителям будь-які переміщення по населеному пункту та здійснює дообладнання системи оборонних рубежів. У Тягинці та Козацькому окупанти замінували дороги та елементи інфраструктури. Є факти підривів цивільного населення.
Окупанти повернули на бойове чергування в Чорне море два ракетоносії з 16 калібрами на бортах. Загалом в акваторії маневрує 17 одиниць ворожого флоту.
Певним чином ворог натякає, що готовий помститися за незручні складні рішення по Херсонщині, до яких він був доведений. А значить, цілком ймовірні повтори масованих ракетно-дронових обстрілів по всій території України. Загроза ракетних ударів та дистанційних артилерійських обстрілів в регіонах, наближених до зони безпосередньо бойових дій та на окупованих територіях, залишається вкрай високою.
Де мій тролейбус і трамвай? Рух маршрутів дніпровського електротранспорту можна побачити у мобільному додатку. З початку повномасштабної війни електронний застосунок закрили через небезпеку для пасажирів. Нині його відновили і навіть покращили. Які функції має доступний додаток «Де транспорт» І чи врахували розробники усі побажання дніпрян? Про це розкаже Тетяна Заєць.
Якщо ми натиснемо галочку на дану іконку, то ми бачимо, що в нас залишиться лише 5 одиниць, тому що одна одиниця не низькопола.
У диспетчерській підприємства «Дніпровський електротранспорт» перед великими моніторами демонструють чергову функцію, яка з'явилася у міському додатку «Де-транспорт».
Ми додали для громадян з обмеженими фізичними можливостями відображення рухомого складу. Якщо раніше відображався весь рухомий склад на лінії, який знаходився, то зараз громадяни з обмеженою фізичними можливостями можуть натиснути клавішу та побачити лише рухомий склад на даному маршруті, який їх цікавить, який знаходиться низькополий.
Бачити, у який час рухаються тролейбуси, оснащені пандусами – це відповідь на запити громадян, пояснюють фахівці у Дніпрі, вдосконалюють транспортну систему, тому сучасні засоби високо оцінюють користувачі.
Ось сам додаток «Ді-транспорт». В ньому є вкладки «Улюблений вид транспорту», тобто, наприклад, мені подобається п'ятий трамвай, і я додав.
Ти їздиш ним.
Так, я їжджу п'ятим трамваєм, тому я додав його.
Ага. Антон Батура – активний користувач додатку «Де-транспорт». Студент каже, ця програма допомагає суттєво економити час.
Це допомагає мені ефективно використовувати свій час та не запізнюватись. Раніше, виходячи на зупинку, я не міг знати, коли буде потрібний мені транспорт.
Один раз я майже 30 хвилин чекав на транспорт. Тоді йшов дощ, тоді були затори на дорогах. Тобто цей час очікування я міг провести удома, а не стояти на холоді.
У застосунку «Де-транспорт» відображаються всі міські маршрути. Диспетчери моніторять ситуацію на дорозі і у разі змін оперативно вносять у додаток. Попереджають дніпрян про форс-мажори на дорогах. Це і відрізняє дніпровський додаток від тих, що діють в інших містах.
Кожні зміни на маршрутах ми відображаємо у застосунку. Також ми додали функцію улюблених маршрутів та маршрутів закріплених. Це ті маршрути, які можна відображати зараз на головній сторінці, тобто людина відкриває застосунок та в неї одразу відображаються маршрути, які вона закріпила.
Зараз фахівці вдосконалюють функції закріплених маршрутів. На прохання городян їхній перелік розширять від 5 і більше. А ще у дніпровському додатку відсутня реклама. Це також зробили на прохання містян, які вважають, що зайві повідомлення тут недоречні. Тетяна Заєць та Павло Черненко. Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Наступний випуск новин вже о 17-й. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!